Літати Володимир Солдатенко мріяв ще з дитинства, хоча почав працювати під землею у шахті на Донбасі.
Кожен ранок, коли добра погода була, я виходив на погреб такий високий і сідав, і дивився в небо, і мріяв, і взагалі думав про те, що чого я не пташка, чого я не літаю. І те, що батько працював в авіації, у мене така була мрія, думав, ну вже я все життя буду під землею ковирятися.
Не в усьому Володимир прагнув наслідувати батька. Через пляшку той не зміг довго літати. Тож коли Володимир вивчився на бортмеханіка і почав працювати в аеропорту Бориспіль, спосіб життя, що вели товариші по роботі, його не вдовольняв. Він шукав свій шлях і вирішив у вільний час навчитися грати на акордеоні.
Приходив вечір, що було на Донбасі, що було в авіації, всі йшли пить, а я не міг. У мене таке дитинство було, що я не міг на цю бутилку дивитися. Мене якось вважали, що я не від цього світу. У мене друзів було дуже, дуже мало.
Вона теж була не від цього світу, молода вчителька музики.
Заділо моє серце, я зрозумів, що це моя судьба.
Володимир ще не знав, що то буде за доля. Він щасливо дивився на світ з-понад хмар і радів.
Коли летиш, одриваєшся від цієї землі. Це приносило таке задоволення. Наскільки це була висота над землею, п'ять тисяч, шість тисяч. От така й була радість, що от ти париш над цією земною поверхнею. Но це було тоді, коли літав. А коли вже не літав, то от я дивлюсь в окно, от листочки розпустились, да? І я кожен ранок піднімаюсь до окна, підходжу, і ви знаєте, оце приносить для мене таку радість, що життя пробуджується. Ти знаєш, що якщо ти видержиш до кінця, по цей шлях пройдеш, і оця надія, вона увінчається тим, що ти будеш бачити весь час ту красоту.
Політ і музика поєдналися в їхньому житті назавжди. Політ вірності і музика Божої любові.
Я закінчила наше училище Глієра в свій час і працювала в Борисполі в музичній школі. І от одного разу прийшов такий от собі молодий чоловік в музичну школу, так як він був такий романтик, то йому хотілося в свої двадцять чотири, двадцять, ні, двадцять п'ять років навчитись грати на акордеоні. От. Але ж пальчики вже ж не ті, двадцять п'ять, це то, та ж вони ж працюють там на вінтиках. Ми познайомились, поговорили. Так як Вовочка ще в Києві тільки нова людина була, то я запрошувала там на лекції сюди в наше, де російське, ну, музей російського мистецтва, музей українського. Ну, от я бачила, що ця людина турботлива, чиста душою, яка не зробить неправди. Троє суток я молилась, постилась, і молила, просила Бога, що якщо це не від тебе, якщо це не повинно бути.
Душа Володимира була відкритою до прекрасного. Людмила водила його по музеях та виставках, а через рік вони одружилися. Людмила виросла у богобоязливій сім'ї, і про те, що вона вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, Людмила сказала Володимиру відверто.
Мій дідусь по маминій лінії у дев'ятсот другому році ще вони сприйняли оцих наших братів, які приїхали сюди на Україну із протестантською звісткою. І тоді цей наш дідусь перший прийняв, вони були православні, дуже такі богобоязливі, православні, вони сприйняли цю звістку.
Я подумав, це ж чудово, якщо жінка віруюча.
То, що я невіруючих бачив і на Донбасі, і в Аерофлоті. Тому я позитивно віднісся до цього факту. Але ж їй більше хотілося, щоб я теж, теж став віруючим.
Молоді, енергійні, вони знайшли одне одного і починали будувати своє спільне життя. Мріяли про те, про що мріють всі закохані. Народилася донька. Він літав і як пілот, і душею, сповненою любові. Вона чекала, наповнюючи сімейне життя музикою кохання. Мир, любов і повага жили в їхньому домі. Божий мир. Про вірність лебедів складають легенди. Ці птахи моногамні. Якщо вмирає один, то інший здіймається високо в небо, складає крила і каменем падає вниз. Вірність людська викликає не менше захоплення й подив. То тільки навесні, коли навколо все цвіте і буяє, грім серед ясного неба не лякає. А коли цей грім прогримить у долі людській, у твоїй долі, коли тобі всього тридцять, коли все життя попереду, і ти в ньому ще нічого важливого начебто й не зробив, і раптом.
Коли вже сказали, що це діагноз ревматоїдний поліартрит деформуючий, то вже оптимізму ніхто не давав. В общем, тринадцять років боротьби. З сімдесят першого то одне лікування, то друге лікування, неусипно, неустанно, весь час. Але ось прийшов вісімдесят четвертий рік і все. І руху, руху вже немає. Сама ж я не могла ні піднятися, ні сісти, ні. От, і тут вже пішло просто друге життя, друга половина. Як треба було цю ситуацію психологічно в ній знайти себе. Правда, на той час завжди в нас було багато друзів, субота. В цій же ми ситуації проникалися спільним життям кожного, хто приходив, у кожного свої були якісь життєві моменти. І всі разом гуртом помолимось, посидимо, поговоримо, десь один другий підтримаємо.
Мої батько і мати, коли узнали, що жінка віруюча, це був для них перший удар, а потім, коли вона злягла, для них був другий удар. І Було тільки одне – покинь її все.
Тільки любов, справжня любов від Бога здатна витримати будь-які громовиці. Перед нею слабнуть найвогненніші блискавки. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Чомусь саме тепер, за багато років, Володимир Солдатенко прийшов сюди до штучної водойми на побачення з лебедями. Щось схоже є в їхніх долях. У цих лебедів підрізані крила. Вони на все життя приречені жити біля цієї штучної водойми і дарувати радість тим, хто приходить помилуватися красою Божого творіння. Вони створені для Божої слави, птахи вірності. Навіть з підітнутими крильми вони тримаються парою до кінця життя. І йому, перспективному пілоту, доля підітнула крила у розквіті сил. Але Господь Бог дав нові.
Мати тридцять років мене умовляла, щоб я її покинув. Я розумів її горе, я її розумів як матір. У мене не було ніякої обіди, не було там якогось зла. Я кожен вихідний приїжджав до матері в Глеваху, і матері розказував, що ну така судьба, я не можу покинути, і ти прийми це так, як воно є. І я говорю, цей хрест випав, і я його повинен донести до кінця. Безумовно, психологічно було тяжко. Від матері це чуть, на роботі чуть, в екіпажі були такі хлопці. І всі мені казали тільки одне. Одвези, будеш допомагати, у тебе хороша там зарплата, будеш допомагати. І, і я ніч почти не спав, думав.
І сказав сам собі і Мілі. Говорю, це наш хрест, і будемо йти до кінця.
То був не страх. То було відчуття, що як скаже Бог. Це Вовина доля, перспективи в мене немає. Людина може понести, може не понести. І сказати, що мене спасе Вова, і це мене влаштує, аби тільки він отут був і, і тягнув оце, я так не могла. Це був повністю в Божих руках. Тому що які тут можуть бути почуття до людини, яка болить, яка стогне. Я ні за що не хотіла, щоб це було время. І тримати тільки коло себе людину, щоб мені була, ні, так не могло бути. Господи, як вирішиш? Як от вирішиш оці наші трудності, оці, так, значить, і да буде воля Твоя.
Майже сорок років минуло відтоді, як захворіла Людмила. двадцять п'ять з них вона прикута до ліжка. Ці десятиліття випробували не лише почуття, а силу волі, характер Володимира. Він мав улюблену роботу. Перед ним відкривалися чудові перспективи роботи в Шереметьєво, міжнародних авіарейсів, матеріального благополуччя. Його поважали і цінували. Але Володимир залишився на землі, біля хворої дружини. Він і сьогодні звершує свій політ вірності довжиною в життя.
Кожної людини свій шлях в цьому житті. Наша земля – це невеличка лабораторія в всесвіті. І людина приходить на цей короткий проміжок часу, в неї два шляхи. Або прожити людиною з великої літери, або рвати життя все, що можна урвати. От зараз, сьогодні, зараз, завтра там. І від цього залежить твій вибір, чи ти будеш мати вічне життя, чи вічну смерть. Бачив, як моя дружина не впала в цьому горі. Вона завжди була на висоті. До неї тянулись, до неї приходили е, отримати якусь моральну підтримку. І я зрозумів, що з Богом моя дорога. І все, я прийняв таке рішення. Ми разом прийняли. Бо вона ж була мій ідейний керівник.
Всі ці роки він дбайливо доглядав за хворою дружиною, взявши на себе нелегку ношу. А вона двадцять років молилася за те, щоб Володимир повірив у Бога і прийняв Ісуса Христа в своє серце. Бо це Він, Господь, дає їй сили жити, долати неміч і дає неймовірну силу духу, що підкріплює навіть інших.
Це він, Господь, дав їй вірного чоловіка, який став крилами для неї.
Вже коли у мене навіть сили слабіють, то тримується духовна крепость, дай Бог. Так що це не просто стираємо, варимо, топимо, ні, тут, тут весь час робота душі і ума. Це не просто слова, це дійсно ідея життя, це сенс життя, велика повага до особистості. Це моє відношення до Вовочки. При самих важких обставинах ніколи не було дозволено навіть тон. За всі ці роки в цьому немислимому житті. Це, мабуть, те основне, що нам допомагало триматися, триматися людьми.
Мені приємно бути з нею завжди. Вона незвичайна людина. Це дійсно так. І це дає відчуття щастя, і я не, не відчуваю ніякого тягара. І допом-, і це, а це допомагає жити. У мене була б друга, другий шлях, якби він не послав мені мою Олександровну. Це єдине, що моє життя пішло по другій колії. Ну, літав би я на Ту сто п'ятдесят чотири, літав би в Шереметьєво, там. Ну, це все. Це в мене був би хрест. Я б ніколи не пізнав Бога.
Ніхто більшої любови не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Євангелія від Івана. Лебеді живуть на воді. Ніжні й граціозні, вони тримаються парами. Бог дав їм крила, розмах яких сягає двох метрів. І хоч короткі лапи при пересуванні по землі роблять їх дещо незграбними, зате розвинені літальні м'язи дозволяють лебедям долати тисячі кілометрів, щорічно перелітаючи на південь і повертаючись назад. Його лебідка, прикута до ліжка, спостерігає світ через вікно далеко непросторої квартири, звичайна хрущівка. Її тіло покрутила хвороба, але не обітнула крила її душі. То тільки у вікні світ обмежений, а в її серці незбагненна широчінь і чистота. Вона бачить світ так, що ті, хто приходять її відвідати, черпають від неї духовні сили і наснагу.
За эти годы столько людей прошло через их души. А лет прошло шестнадцать-семнадцать. Мы познакомились где-то в девяносто втором году.
Наши дети уже были знакомы и были знакомы благодаря Людочке и Володе. Они стояли у истоков этой молодой семьи. Первые шаги к своей совместной жизни они делали буквально на глазах, по молитвам Людочки и Володи. И вот к чему это привело. Состоялась свадьба, и теперь вот эта семья дружная, Александр и Ирина. Замечательная семья, она его поддержка, она его э, помощь, она его подруга, она, она все, она его жена. Мы были неверующие тогда. Первая адвентистская семья, которую мы увидели, это была семья Людочки и Володи. Мы так шли с таким волнением. Мы знали, что больной человек, неподвижный. Нам было страшно, как мы будем себя вести, как, как нужно, как нужно себя вести. Но как только мы вошли и начали беседу, мы забыли о том, что это больной человек. Столько тепла было в этой беседе, столько внимания, и так это было, ну, необыкновенно совершенно.
Переді мною людина, яка також своєю бідою, своєю душою, своїми потребами, і вже переключається повністю на неї. Своє десь воно там, а думаємо, а як же, а як би поговорити, а як нам вияснити, а як підтриматися. І, і, і тільки так, тільки так, любов до людей. Та й Господь переключає так наші думки, наші настрої на те, щоб бачить перед собою людей. Будь їм вдячним.
Но когда приходишь в эту семью, понимаешь, что все твои невзгоды и все твои трудности по сравнению с тем, что переживает эта семья, что переживает эта женщина, это ничто. Ведь она постоянно кому-то звонит, постоянно о ком-то просит, чтобы кто-то о ком-то позаботился, постоянно молится за кого-то, постоянно приветы передает. Она не живет своими проблемами, своими переживаниями. Она постоянно беспокоится. Потом эти люди пытаются помочь другим людям, не просто словами утешения, словами поддержки. И даже в их ситуации они порой, сами нуждаясь, очень часто деньгами, жертвуют, протягивают руку помощи.
Кожного свій хрест. Бери хрест свій і слідуй за мною. Я страдав, і ви страждать будете. Бог, Христос, надія, пролита кров, яка очищає від всякого гріха, в першу чергу мене, грішну людину. Далеко все від якогось там навіть досконалості. В пошуці, постійно пошук.
Я розумів, що це мій хрест. А тоді, коли я став ну, віруючою людиною, Я зрозумів, що Христос за нас, за всі гріхи людей був розп'ятий. Так він набагато більше взяв на себе, чим <laughs> у мене там невеличка ця ноша, яку я повинен нести. І я по-другому, у мене навіть і питань не було, щоб якось поміняти. Безумовно, хотілося б, щоб дружина була здорова. І... Але ну, все, якщо така, така ситуація, то треба ж оставатися люди, людиною все-таки. І я ні мати, ні, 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 ні друзі, ні, ні мій брат рідний не, не могли мене збити, ні замполіт отряда, жени, скільки стюардес і все, і все таке інше. Я не міг це зробити, тому що це була, ну, це мій шлях. Це моя єдина, ну, людина, яка повірила мені.
І Володимир упродовж всього життя звершує свій чоловічий подвиг. Готує їсти, пере, шиє, прибирає в домі. Він все робить сам. Він все робить з любов'ю.
В магазин сходити, принести, зварити, накормити, постирати, убрати. Жінка моя підтвердить, і не тільки жінка, а й наші друзі, що такий торт, який я роблю, так мало хто зробить. Пирожки, які я печу, то мало хто спече такі пирожки. Я не скажу, що я мастер на всі руки, але життя заставило. Якщо пошити треба, то я за машинку сажусь, шью. Ну, звісно, я не високу, а наволочку там або щось таке, десь щось отремонтувати. Потім закінчив курси в'язання, то я в'язав дочку в університеті. Пенсія була дуже маленька. Я в'язав дочку костюми, там, юбки, кофточки.
На базар чи до магазину Володимир їздить на велосипеді, так швидше. Він не може надовго залишати дружину одну. Їздить зазвичай туди, де можна купити продукти дешевше. Для нього кожна така поїздка – це ще й приємне спілкування з людьми і зі світом. Адже практично двадцять чотири години на добу Володимир біля дружини. То в клопотах, то біля ліжка. Розділяє з нею і біль, і радість.
Ви знаєте, я про себе взагалі не можу навіть нічого сказати, тому що я настільки безпомощна людина, Що як я тільки думаю, то це тільки в плані Вова, він, ось я, ось це ми. Я, слово, в мене взагалі немає. Я не я. Я вся у Вові розтворена, як є. Отак, суть моя вся там. І коли ще дуже-дуже важко, то я перше думаю, як це, що Вовочку підтримати, щоб вже йому не було так сильно важко. І все-таки цей хрест винести. І просимо Бога, щоб не дав цих сил.
І Бог дає ці сили. Адже коли їх боляче вдарила підступність рідних людей, яким вони довіряли, Володимир і Людмила зуміли достойно витримати і це. Рідний брат, що займає високу чиновницьку посаду в державі, виявився чужим і немилосердним. Більше того, він посягнув на дім, якого Володимир збудував для батьків. Ніхто з рідних тоді не допоміг йому в цьому. Володимир перевіз батьків з Донбасу, і вони жили в цьому будинку до своєї смерті.
Строїв, щоб вже ж було всім добре. Єдине, що сказав, у мене батьки кристально чисті люди. І ні про яке оформлення юридичне немає мови. То це він просив. А тоді вся кристальна чистота повернулася. Але й тут я кажу, очка, Бог поверне так, та, в кінці кінців. Але, бачите, можна ніколи пручатися за людину, що вона кристально чиста.
Доля не змогла підітнути їм крила, Бог дав силу, і Володимир став крилами своїй дружині. А вона йому. Їхній політ викликає більше подиву і захоплення, ніж злет будь-якого суперсучасного лайнера. Їхній політ – це політ вірності, благородства, Божої любові.
Видя эту семью, видя эту пару, мой муж незадолго до смерти сказал, что мне хочется встать на колени перед Володей, потому что то, что он делает, то, что они делают, это подвиг куда выше того, что делают люди, идущие на амбразуру. Ежедневное страдание, ежедневный такой труд – это куда сильнее, это куда больше. И для тех людей, которые здесь бывают, это такой источник силы и вдохновения необыкновенный.
Вот этот урок мужества, урок жизненной стойкости, который несет эта семья, он необходим для того, чтобы каждый из нас задумался об истинных ценностях этой жизни. Ради чего мы живем? Ради того, чтобы, вот как Володя, облегчить и наполнить какой-то радостью жизнь своей супруги, или же для того, чтобы только угождать себе.
Любов не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Любов – це сама сутність життя. Бог є любов.